Всім привіт! Сьогодні в нашого хлопчика день народження.
Ні, не сьогодні.
А коли?
Коли ми поснідаємо.
А коли посідаємо, тоді у нас на вечір буде день народження. Вітаємо його, бажаємо здоров'я, мирного неба, щоб він був слухняний, щоб любив усіх. Щастя, здоров'я тобі, моя рибочка. Наш найкращий хлопчик у світі. Так? У нього не сьогодні день народження. Після того, як <laughs> він у нас дуже зранку діловий, його не можна трогати. Всім хорошого дня. Ми ночували в готелі і сьогодні теж будемо ночувати тут. Які тільки піони гарні, такий колір темно-темно бордовий. Дуже гарні.
Перша частина подарунків ще до свята, так? Будемо відкривати. У нас перший подарунок від Кіді Світ. Оре, скажи, що тут? Як ти думаєш, що тут?
Басінки маленькі.
А хто твої улюблені герої?
Халк і Веном.
Халк, Веном, хто ще?
Оці дві герої.
А Людина-паук?
Да.
І Людина-паук? Може, тут є таке щось?
Мавпа.
Мавпа?
Мавпа.
Це коала! Дивіться, яка красива коала! Ой! А яка вміє говорити, танцювати. Буде з тобою за ручки ходити. Клас! Ти задоволений?
Це моя буде дітка.
Це буде твоя дітка, а ти хто для неї?
Тато.
Тато. То що скажемо дякую, Кіді Світ? Є, але це від няні. Ого! Кулаки Халка! І всі. А це Марку. Це Марку. Наша Аня. Як придумає. Халк!
Ух ти.
Все. Клас!
Так то такі поганий мат. Так то такі поганий мат.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Бачу ваші питання на рахунок фотосесії з зайчиками, ось ці наші зайці. Це за допомогою штучного інтелекту, також відео, де штучний інтелект бачить Ореста в майбутньому. Це все зробила команда Віталіка Міняйла. Безпосередньо Віталік приймав участь, креативні ідеї, взагалі все, що зв'язано з штучним інтелектом, треба звертатись до нього. Якщо ви хочете, не знаю, там в магазині в себе якось подати товар, будь-що, будь-яка креативна ідея, рілс, там, не знаю, ваших дітей побачити в майбутньому, в старості, це все може зробити команда Віталіка, за що я йому дуже вдячна. Це мій друг, ми разом навчалися в КПІ, я вже тисячу разів вам розповідала, і це дійсно талановита людина. Тому ще раз дуже дякую, бо в Директі як побачити дитину в майбутньому, як зробити таких зайчиків, це все. Так гарно в тій звізді мені роблять. Такі косички красиві. Як це називається колосок цей?
Ну, якщо так, то риб'ячий.
В народі, так? Так. Супер. Тепер волосся є, можна плести, так?
Так, можемо експериментувати.
Різні, да, робити штучки.
Красотка.
Дякую.